Вітаю! Сьогодні ми подивимось руна дня. Так, дивимось. У нас нова рубрика «Руна дня». Яку руну я сьогодні достану? І це руна Лагус. Спокій, плавний перебіг, необхідність слідувати своїй інтуїції. Це руна зв'язку з вищими силами. Прислухайтесь до свого внутрішнього голосу. Це енергія сьогоднішнього дня, дуже гарна руна. І це вказує на те, що вищі сили поруч. Спілкуйтесь з вищими силами, спілкуйтесь зі своїм янголом-охоронцем. Можна сказати будь-яку молитву, яку ви знаєте, і сказати: призиваю янгола-охоронця, допоможи мені. І можете янголу-охоронцю казати всі свої проблеми, які вас турбують. І буде допомога дуже швидка. Бо янгол-охоронець, він бачить вашу проблему, які проблеми у вас, але він не може втручатися, поки ви його не попросили про допомогу. Якщо ви звернулись, попросили, щоб допомога надійшла від нього, він з радістю виконає все, щоб вам було краще, бо янгол-охоронець дуже за вас переживає, хоче, щоб ви були щасливі, щоб у вас все в житті було добре. Але не має права втручатися, якщо ви його про це не просите. Тож звертайтесь до Бога, до янгола-охоронця. У кожної людини два янгола-охоронця поруч, як мінімум. Це янгол-наставник і янгол-охоронець, які ведуть вас по життю. А якщо людина має якусь посаду, там, якусь місію, то в неї можуть бути і більше янголів-охоронців, наприклад, у президента їх більше. Отака ситуація. Дякую всім за увагу. І завтра продовжимо цю рубрику нову «Руна дня». Нагадую, що ви можете написати мені своє питання будь-яке. І я зроблю за невеличкий донат, зроблю розклад, перекрию вашу ситуацію в ту сторону, в яку вам хочеться. Також можна писати, про що попереджає сон, якщо щось наснилось, якась такий сон, що вас турбує, можете написати мені вкратце, і що приснилось, я подивлюсь, про що це попередження, перекрию і також знімуться з вас якісь проблеми. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте канал, діліться і до зустрічі на каналі.